Всім привіт! Ви на каналі Iryna YUMMY і сьогодні вам покажу, що можна приготувати на природі. Смажені овочі на бороні з м'ясом ідеально підійдуть для вашої компанії. Отож починаємо приготування. З овочів ми обрали картоплю, цвітну капусту, брокколі, моркву, перець та печериці. Обов'язково додавайте цибульку, вона додасть свій аромат. 350 мл олії виливаємо на борону. Найпершою будемо обсмажувати картопельку до золотистої скоринки. Відбираємо картоплю у казанок і починаємо готувати м'ясо. Ми обрали курку. Курячий шашлик ми попередньо придбали в магазині, але ви можете замаринувати м'ясо самостійно вдома. Обсмажуємо наше м'ясо і не забуваємо його обертати.
Там хутор ще був, ми ходили там нормально.
А тепер приготуємо наші овочі. Попередньо збираємо зайву олію. Овочі, які готуються довше, так як морква, брокколі, цвітна капуста та кабачок, ми висипаємо швидше. Звичайно, ми це все гарно перемішуємо і додаємо трішки ще олії зверху. Після чого накриваємо це все кришкою та залишаємо на декілька хвилин. Головне, що овочі не повинні смажитися на великому вогні. А тепер можна додавати перчик, печериці та цибульку. Також перемішуємо і накриваємо кришкою. Також туди додаємо сіль та перець за смаком. І, звичайно, ви можете додати ще будь-які інші приправи за вашим вподобанням. Ще скажу, що така кількість страви була розрахована на 8 чоловік. Вистачило всім та навіть ще залишилось на добавку, тому будьте впевнені, що ви наїстеся досхочу.
Бачив? Ну?
Буквально 15 хвилин і наші овочі готові. Сюди ми висипаємо картоплю з м'ясом, перемішуємо і подаємо. Витирай слинку з ротика і біжи планувати з друзями вихідні. Всім смачного!
Пристартувалися.
Барбі це прикол.